М, Всім привіт! Ви на каналі Марк Німенко. І сьогодні я буду е, в F C Mobile грати на професіоналі в Євро. Е, за Україну, кстати. Е, давайте так, поки я вибираю збірну, ви це, ви ставите лайк і підписуйтесь. І пишете гарний коментар, то тоді Україна е, зможе виграти Євро. Я вам гарантую. І тому давайте починати. Так, перший матч у мене з Румунією. І можна починати. Так, ждем, ждем, ждем. Конечно, ждем, ждем і ждем. Так, і коли це ми далі будемо? Опа, загрузочка. Блін, дивіться, яке небо гарне стадіоном. І давайте розпочинати матч. Як я люблю сказати, звісно. От наш состав, він дуже сильний, я вважаю. І румунці почали з центра поля. Все, ми матч почали. Як ви вважаєте, е, напишіть в коментарях, яка збірна, на вашу думку, виграє Євро. Бо я думаю, що виграє або Україна, або якась Німеччина, Англія, Франція, таке таке. Опа, Довбик, давай. Або пасуй, або бий. Так, сміщаємося. Блін. Ну зато наш аут. Це так добре. Кстати, сьогодні я буду грати тільки груповий етап. Е, В наступній серії, яка буде за п'ятнадцять лайків, я буду грати вже плей-оффі. А ще в кінці відео я вам розкажу два цікавих факти про збірну України. Давай, Довбик, ай-яй-яй. Ну, у нього сила удару дуже сильна, але точність нифіга не сильна. Але нічого. Ну, буває, буває. Так, давай. Зінченко. Ай. Зінченко, давай, пас на Довбика. Довбик на Судакова. Судаков на Циганкова. І Циганков, давай, просто розганяйся і бий або пас, давай. Що тут будеш робити? Фінтує він. Дає пас на Зінченка. Зінченко назад на Судакова. Ой, на Циганкова. І атака закінчена. Невдалий удар був. Так, підкати роблять вони. Так, давай, Довбик на Циганкова. І давай, Циганков. Ай. Так, Довбик, забирай м'яч. Так, м'яч в Коноплі. Циганков, давай, забирай. Ой, Циганков, давай. Е, бий. Ай. Мудрик, хоро. А там що, офсайд?
Да, там міліметровий. Жалко, конечно, був би гарний гол. Так і нуль нуль після першого тайму на сьогодні. Но поки що цікаво. Цікаво. Тут не має бути цих спорів, що тут не цікавий матч. Тут він зараз цікавий, бо то, що е, так, тут така заруба трохи. Тут Україна їх зажимає, тут ці захисники все роблять замість вратаря. Вратар Молдови почти не прикасався до м'яча. Ай-яй-яй-яй-яй, ну як таке я не забив? Добре. Так, Зінченко подає на кого там? Я взагалі не бачу на кого. Мудрик грай на Судакова. Судаков на Довбика, Циганков. Циганков. Ай. Бурка. Джингін, Стунчик. Аль... Алібек. Боже, я ні одного футболіста з Румунії не знаю, тільки Хаджі знаю і все. Тому я буду тяжко читати фамілію, бо то що я ні одної не знаю просто. Хаджі з м'ячом. Циганков на Мудрика. Давай, Мудрик, розганяйся. Вже це двадцять минут останніх хвилин, точніше. двадцять хвилин останніх. Ай, по м'ячу просто не попав він. Ну добре. Україна ще в атаці. Давай, Судаков. Або бий, або давай пас, або щось роби. Фінти робить якісь. Там що, фол в атаці був? Не кажіть, що там фол в атаці. Там фол в атаці. Угу, ясно. Трохи фігово. Давай. Зараз, секунду. Ну, так я і прийшов, так. Румунія неудачний пас дає. Давайте, вибивайте м'яч або тут кудись давай. Молодець. Так, на Степаненко. Судаков. Судаков на Ярмоленка. Ярмоленко на Довбика. Так, остання атака у мене буде зараз. Ярмоленко. Або щось роби, або не знаю, що робити. Так. Він розвертається. Дає пас на Довбика. І щось роби. Довбик. Гол! Гол, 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 гол! Гол, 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 гол. Дивіться, який гол гарний забиває Довбик сьогодні. Десь хопа, і все. І матч закінчено. Румунія програє Україні.
І Україна заробляє своїх три очки, заслужених. Подивіться на статистику. Сім ударів у мене було, і там п'ять в створ у мене. І в них було нуль ударів і нуль ударів в ствір. Так, і другий матч у мене Словаччини. Е, так, ага. Загрузка ще буде три часа у мене, походу. Так, і починається цей матч у нас. Я вважаю, що тут Україна може бути трохи фаворитом навіть. Ай, а на часу трохи не фаворит, тому що дивіться, які там карточки в них ці. Але у нашої збірної теж не слаба збірна. Тому е, Словаччина починає з центру поля. І Мудрик дає пас на Довбика, Довбика точніше. Е, Довбик на Циганкова. Так, Циганков, що ти, що ти робиш? Давай просто навіс. Ай. Шкріньєр на хатку, хатку. Так. Безлік якийсь. Так. Бачить. Ай. Ні, ну там це не буде нічого. Удар від воріт зараз будуть вони розводити. Лунін е, дає пас на Судакова, а Судаков на Циганкова. Так, Циганков, давай. Ой. Навіс. Ай, Шкріньєр. Так, на Степаненко він дає пас. Так, Степаненко, давай. Або би я щось робив. Ой-ой-ой-ой, цьому удару ще цьому. Сила вже є в ньому, просто все. Точності не хватило. Точності там було б таке залетіло. А ні, не залетіло, на жаль. А було б гарно. Так, Миколенко. Дає пас на Степаненко. Судаков на Циганкова. Так, Циганков розвертається і біжить. Дає пас на Довбика. Знову заблокував. Так, Циганков. Що робить він буде? Так, бий або щось роби. Ай-яй-яй-яй, що за цей? Що за який там? М-м, сейф від воротара збірної Словаччини. Там вже мав бути гол від Циганкова. Так, він був би такий самий, як і на відборах на Євро. Е, це, е, такий самий, як і на відборах на Євро проти. Якщо я не помиляюся, як проти, проти Ісландії.
Так. І це зараз перший тайм має закінчитися. Ну, буде нуль нуль по-любому, так. нуль нуль після першого тайму у нас. Так, е, Довбик дає пас на Мудрика. Мудрик на Циганкова. А Циганков забирає м'яч все ж таки в Словаччині. Ось це. Вони забирають м'яч. Так, Лоботка просто е, це е, нормальний пас не дає. І Циганков з м'ячем. Циганков обігрує. Що він робити буде? Так, давай щось роби, Циганков. Він просто теряє м'яч. Ех, жалко. Міг дать пас хороший. Так. Ой-ой-ой-ой-ой, як Забарний добре грає. Зінченко. Е, пас на Циганкова. Циганков, давай навіс. Якийсь там. Воротар тут забирає трохи м'яч. Вибиває м'яч воротар. Так, Миколенко на Коноплю. Е, це на Зінченка, Циганков. Щось роби. Ой-ой-ой-ой, який вратар сейв робить. Циганков на Ярмоленка міняється. Ай. Ну, удари з льоту завжди получаються хорошими і сильними, але не в цьому разі. Щоб хорошо ударити з льоту, треба це, е, це, добре попасти по м'ячу. Тут цього не було. Так, і останні десять хвилин матчу. І ще плюс компенсовано. Так, Судаков, пас на Ярмоленко. Ярмоленко. Та щось робить е, буде? Давай. Проходь, Ярмоленко. Давай навіс. А, все. Це, мабуть, було останній шанс у мене. Ой, у нашої зборної. Так. Судаков. Судаков, щось роби, давай. Все. Ні, все. Судаков. Це все. А це теж все. Да, і це все, мабуть, буде зараз. Да, фінальний свисток уже. Так, і нуль нуль. Поки що у мене чотири очка, але в мене тільки один забитий м'яч за весь турнір. Це якось дуже странно. Тому треба справляти це все проти Бельгії. Тільки не в обратну сторону, що це я пропущу багато. Мені треба наоборот забивати проти них. Тим паче Куртуа на воротах нема. А Куртуа це сила Бельгії. Сили то нема у них на воротах.
У них якісь сели на воротах. Так, і Довбик розводить на Циганкова, і Степаненко з м'ячем зараз. Степаненко, давай. Це що за прохід такий же? На першій секунді. Селес. Ще як його вообще ця фамілія у нього? Ай, не важно. Миколенко, пас на Судакова. Степаненко. Степаненко з м'ячем. Давай, бий. Блін. Де Брюйне е, на Лукаку. Зінченко забирає і Циганков з м'ячем. Так, Довбик. Довбик, давай. Щось роби з м'ячем. Довбик зміщається до центру. І мене пробиває навіть. Ай, захисники. Онана з м'ячем. Так, і Лукаку зараз. Тепер Доку. Так, Судаков забирає м'яч. Довбик. Ай, потеря. Ні, Степаненко дає пас на Циганкова. Циганков, що ти будеш робити? Удар. Ай-яй-яй-яй-яй. Трохи не хватило. Оп, перехват Степаненко, Зінченко і Циганков. Так. Тепер Доку на Миколу. Ой, ні, боже. Так. Е, Де Брюйне з м'ячем. Так. Е, Миколенко дає пас на, на Циганкова, він дає на Мудрика, і той назад на Судакова, Циганкова. Так, давай, бий. Бий. Ай, все, перший тайм закінчений. Ну, зараз він закінчиться вже. Закінчений, все. Ой, нуль нуль на перший тайм рахунок поки що. А можливо, це поки що, тому що ще є шанс і в той, і в той збірний е, виграти цей матч. Але добре. Довбик з м'ячем хотів просто всю команду обвести, але не вийшло. Довбик з м'ячем. Дає пас на Циганкова. А Циганков, що ти будеш робити? Циганков, давай, бий. Ні, він не буде бити. Бий! Удар! Та ну все, блін. Це що за удар такий? Ну, удар вообще мав заліта... залітає таке ж. Вроде бы. Опа. А це теж шанс вийти вперед для збірної України. Але я щось трохи сумніваюся. Тому що Україна ще не забила з цього углу. І останні тридцять хвилин гри.
Так, е, до, так. Миколенко дає пас на Зінченка. Зінченко з м'ячем. Ай-яй-яй-яй-яй. Там вибивати він буде. Останні двадцять хвилин гри. Це ще більш напряжно. Але якщо ми це зіграємо нічию, це вже буде ясно, хто, е, чи ми вийдемо на Євро. Зараз мене тут щось залагало дуже. Почекайте. О, все, розлагало. Так, Забарний з м'ячем. Так, він теряє м'яч. Циганков. Е, Циганков, е, ні, він теряє м'яч. А Довбик міг перехвачувати. Так, Зінченко. Остання атака, мабуть, для України. Довбик. Ай, все. Мабуть, буде вже нічия в цьому матчі, а Україна вийде на Євро. Ой, плей-офф Євро. Це вже буде ясно. Якщо ми не пропустимо, звісно ж. Так, ай, це все. Це офсайд. Так. І ще одна зміна. Так. Та хвачуй, Лунін. Та ну блін. Лунін, що ти стоїш? Надо було підбирати м'яч. Так ти нам час все прогав. Про це прогавив. О. Так, Зубков. Ось Судаков. Це все. Е, нуль нуль сьогодні був. Тільки один забитий м'яч і нуль пропущених, і п'ять балів. І ми в плей-оффі Ліги Європи. Ой, чемпіонату Європи. Так, і на шістнадцять фіналу нас вітають, що ми туди пройшли. І такі збірні туди попали. Вот. Так, і тепер е, два факти про збірну України. Перший факт. Е, Це Україна дольше всього була на чемпіонаті Європи у дві тисячі двадцятому році. Вона тоді зайняла в одній четвертій фіналу, а програла збірній Англії. А самий великий розгром, е, який виграла збірна України, було проти Сан-Маріно вісім, ну, дев'ять нуль.